Пропоную малятам сьогодні стати справжніми дослідниками. Я покажу вам простий і цікавий дослід, який називається «Крокуюча вода». Цей дослід покаже нам, як підфарбована вода може подорожувати з ємності в ємність, а результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Для досліду нам знадобиться 6 склянок, 3 з яких мають бути порожні, а 3 з водичкою, що підфарбована основними кольорами спектру – червоним, синім та жовтим, і 6 паперових серветок, згорнутих довгими смужками. Беремо наші серветки і з'єднуємо наші склянки, наче місточками. Заповнена – порожня, заповнена – порожня, заповнена – порожня, заповнена, порожня. І так ми замикаємо коло. Тепер насолоджуємось видовищем. Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок і кольори змішуються. Синій і жовтий змішалися, з'явився зелений колір, синій і червоний разом стали фіолетовим, а червоний і жовтий помаранчевим. Прибираємо серветки. Вони стали різнокольоровими, і жовтими, і помаранчевими, і червоними, і синіми, і фіолетовими. Тепер ви знаєте, як подорожує підфарбована вода. Спробуйте повторити цей дослід вдома разом із батьками. Буде весело і гарно.